Протягом цілої осені та зими ворожі обстріли РФ атакували енергетичну інфраструктуру України. Це завдало колосальних втрат нашій енергосистемі, повідомляють в Укренерго. Проте спеціалістам вдалося відновити світло у всіх регіонах країни. Мешканці Одеси та регіона зараз заживлені.
Наразі генерації електроенергії в енергосистемі країни достатньо для покриття всього споживання. Тому НЕК «Укренерго» не доводить лімітів до операторів системи розподілу. Крім того, на Одещині немає мережевих обмежень.
Нагадаємо, від початку лютого після масштабних аварій, які сталися внаслідок ворожих обстрілів РФ в Одесі та Одеському районі, тривали мережеві обмеження. Протягом декількох місяців ДТЕК тестували стабілізаційні графіки відключень електроенергії. За останні 4 тижні спеціалісти ліквідували майже 800 наслідків локальних аварій у розподільчій мережі, проінформували у компанії.